Частину найбільш ходових інструментів запчастин я тримаю вдома в шуфлядках, щоб далеко не бігати в майстерню. Ось тут у мене різні різні запчастини, інструменти. Тут всякі вінтики, шпунтики, диски, болгарки, дрельки, от, пістолети для клею, ізолента і також всякий дріб'язок запчастин. Всі вони з часом можуть пригодитися. Тут в мене для електротехніки запчастини, тут по сантехніці, всякі трубки, переходники, крани і так далі. Взуття ремонтую в залежності від виду і стану. Деяке от шилом прошиваю і дратвою, щоб дратва на підошві не рвалася, не протиралася, роблю невеличкі надрізи і ховаю її туди, а деякі клею. Найкраще клеїти ось таким клеєм двокомпонентним. Він тримає, ну, надійно, надійніше немає. Всі ті тюбики різні, вони такого ефекту не дають. Невеликі будівельні роботи, електричні, сантехнічні ремонти, догляд за електронною технікою робимо самостійно. Оце, до речі, таке панно склала моя бабушка. Я їй тут чуть допомагав. Поламалася сушка, полетів електронний блок. Я з'єднав напряму через вимикач і далі працюю. Нова сушка коштує біля трьох тисяч гривень. Коли зимою виключали світло, поробив ось такі світлячки. Повикидав з китайських фонариків їхні лампочки, які горіли сильно, але недовго побрав багато світло. Поставив такі елементарні світлодіоди. Світла достатньо, а батарейки служать набагато довше. Тут я під'єдную батарейки послідовно і паралельно, в залежності від того, як вони розрядяться. Ну, довго пояснюють. Єдине скажу так, коли три батарейки підключені послідовно, і одна з них виходить, сідає, а дві ще добрі, то батарейки, то лампочка вже не світить. А якщо викинути ту нездалу, а під'єднати дві добрих паралельно, то їх ще можна підключити до, до, до нових батарейок, і вони будуть світити довго і гарно. Всі світло, всі лампочки ми поміняли економними світлодіодними. Ось до одна в мене перегоріла, я зняв флакон, запаяв один світлодіод і горить далі. Зараз включу. Ставити плафон не став, вона так ліпше остиває, менше нагрівається і більше світла дає, а тим більше під цьому не видно, яка там лампочка під абажуром. Бабушка дуже любить квіти. Заводські загородки дуже дорогі, ось то я з дешевого профнастилу зробив ось такі. Такі от теж поробив, то вже з усіх боків.
Тяжко було закривати високі штори. Купили отаку паличку в магазині, закріпили її сюди. І тепер тільки раз, раз, раз. Все легко і гарно.